Хочете ідеальну техніку у румунській тязі? Всього декілька кроків, і прогрес не змусить себе чекати. Першим ділом викинь до сраки своє взуття, якщо, звичайно, воно не з твердою підошвою. Тіло розташоване вертикально. Лопатки зведені.
Ноги на ширині тазу.
Напружений прес. Ноги трішки підзігнуті, голова продовження вашого тіла під час цього руху. І ще одне. Якщо у вас є гіперлордоз, тоді є сенс підкрутити таз, але до нейтрального стану попереку. Якщо ні, тоді й чіпати нічого не треба. Матінка природа наділила вас всім, що вам потрібно. На вдосі рух починається не з нахилу, а з відведення тазу назад. І тут головна задача нахилитись як мінімум трохи нижче колін, якщо вам дозволяє розтяжка. Нижче теж не потрібно, тому що якщо ви опускаєтесь нижче за паралель з підлогою, тоді ваш поперек занадто перенавантажується. При підйомі робимо видих, тим самим починаючи розгинатись в тазостегновому суглобі. На вдосі опускаємось і ведемо штангу максимально близько до стегон. Колінця постійно знаходяться над п'ятою, не забуваємо трошки зігнути їх в процесі. Вітаю! Тепер ти знаєш, як правильно робити румунську тягу.